Чергову партію автомобілів на потреби наших захисників передали від міської громади військовим. Це п'ять нових пікапів «Пежо» загальною вартістю майже сім з половиною мільйонів гривень та два квадрокоптери «Мавік». Відповідне рішення прийняли дев'ятого жовтня на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради.
А отже, військові вже від сьогодні почнуть отримувати те майно, яке підтримано було депутатами і придбано за кошти платників податків Полтавської територіальної громади.
Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради активно працює із субвенціями. Нагадаємо, четвертого жовтня на сесії міської ради шести військовим частинам виділили шість і два мільйони гривень. На що вони підуть, вирішуватимуть самі військові, каже директор департаменту Олександр Сороковий.
Щоб пришвидшити закупівлю для потреб військових, техніку чи обладнання, ми активно використовуємо субвенцію. Це є різні суми, бо в кожній військовій частині є різні потреби. Це і п'ятсот тисяч гривень, і мільйон, і два мільйона гривень.
Як витрачені кошти за субвенціями, військові частини звітуватимуть наприкінці бюджетного року. У такий спосіб міська рада буде здійснювати контроль, щоб ці гроші пішли саме за призначенням.